Програму «Авто двадцять чотири» представляють зимові шини «Continental». «Continental». Ваша безпека – наша відповідальність.
Довіра. Її неможливо побачити, але ми відчуваємо її на кожному повороті. Якщо дбати про неї, вона вкорінюється, зростає та процвітає, перетворюючись на найголовніше – безпеку. Continental.
Давайте подякуємо зе ес у за те, що ми дочекалися осені і, в принципі, можемо готуватися до холодної пори року. І перед зимою, що ми перевіряємо для будинку, для оселі? Павербанки, акумулятори, генератори. Але не менш важливо підготувати і свою машину. Тому сьогодні будемо розбирати, для якого авто яку зимову гуму краще підібрати. Сьогодні ми підберемо шини для двох топових авто, які купують українці – компактного кросовера та електричного кросовера, лідера нашого авторинку. Компактний кросовер Suzuki Vitara – один з найдешевших на ринку нових автомобілів. Непоганий кліренс, непогана комплектація, автомат. Єдине, що в цій комплектації машина йде з переднім приводом, тому вибір зимових шин для цього авто є дуже важливим. Я від себе спокійно можу рекомендувати Continental WinterContact серії T S вісімсот сімдесят. Це нова лінійка, яку створено для легковиків і компактних кросоверів. Вона прийшла на зміну вісімсот шістдесятій серії, яка перемагала, ну якщо не у всіх, то в більшості порівняльних тестів. Насправді, навіть якщо автомобіль не має повного приводу, з якісними шинами на ньому можна виїхати з будь-якого снігу. Для цього в Continental багато блоків та канавок, які чіпляються за поверхню. Але зараз клімат такий, що взимку сніг може лежати на дорогах тиждень чи два. Тому ми одразу відмовились від шипованих варіантів. А ось ця шина WinterContact T S вісімсот сімдесят має направлений малюнок протектора, тому сприяє добрій керованості та може вчасно загальмувати на мокрому та сухому асфальті. А високий профіль дозволить не хвилюватися за диски, якщо раптом потрапили у яму. Знаєте, в минулому місяці ось таких машин купили більше, ніж Renault Dusterів і Toyota рав чотири. І це при тому, що офіційних машин на нашому ринку немає, їх в основному привозять з Китаю. І насправді на таку машину дуже важко підібрати зимову гуму, тому що електромобілі важкі, і як і в Тесли, в них різно широка гума. Тут спереду стоять шини двісті тридцять п'ятої ширини, а ззаду двісті п'ятдесят п'ятої. Багато в чому через те, що більшість ось таких автомобілів, які продаються у нас, вони задньоприводні.
Багато хто боїться, що на задньоприводному Volkswagen на слизькій дорозі буде заносити корму, але не забувайте, що сучасні авто оснащені системою контролю тяги, до того ж гарно тримати цей автомобіль в повороті дозволяють шини Continental. Для Volkswagen ай ді чотири ми рекомендуємо шини Continental WinterContact T S вісімсот сімдесят P. Вони створені для важчих моделей авто, кросоверів та електрокарів, але при цьому мають схожі характеристики з моделлю вісімсот сімдесят. Ще одна відмінність цієї шини – завдяки глибокій канавці в центрі протектора вони ефективно відводять воду, тому машина краще керується у відлигу, коли все навколо тане та пливе.
Довіра. Її неможливо побачити, але ми відчуваємо її на кожному повороті. Якщо дбати про неї, вона вкорінюється, зростає та процвітає, перетворюючись на найголовніше – безпеку. Continental.